Цієї суботи на парковці біля супермаркету «Метро» пройшов Криворізький музичний фестиваль із гучним гаслом «Не дай СНІДу шанс». Це стало можливим за підтримки німецького товариства GIZ, виконкому Криворізької міської ради та Інституту розвитку міста. Під час конференції, що передувала концерту, медики, представники громадських організацій та міської влади обговорювали з журналістами шляхи вирішення гострих питань, що стосуються нашого міста і країни загалом.
Наші зусилля як держави та громадськості повинні бути спрямовані на підвищення обізнаності про шляхи передачі ВІЛ та налагодження вчасної діагностики серед усіх груп населення. Сьогодні разом з міжнародними партнерами, місцевою владою та громадськими організаціями ми реалізуємо загальнодержавну програму протидії ВІЛ-інфекції.
Проблема, которая сегодня существует, эту проблему знают практически все. И самое страшное, это, конечно, сделать вид, что мы не обращаем на нее внимания. А с учетом того, что наш город делает все для того, чтобы стать современным городом европейского уровня, поэтому то, что делается городской властью, оно тоже должно принести свои результаты.
За всю історію незалежної України було виявлено 260 тисяч ВІЛ-інфікованих громадян. На жаль, навіть сьогодні ВІЛ-СНІД залишається загрозою для кожного з нас. Щодня в нашій країні реєструють 53 випадки зараження, а 9 людей помирають. І хоча статистика невтішна, результати роботи помітні вже зараз, запевняють спеціалісти.
На диспансерном учете в Центре профилактики борьбы со СПИДом на сегодняшний день находится 9,5 тысяч взрослого населения и 600 деток. Поэтому мы видим, что цифры действительно высокие. Ежедневно мы регистрируем 3 новых случая ВИЧ-инфекции у жителей нашего города. Это есть положительная уже динамика по сравнению с пятилетней статистикой, когда мы регистрировали ежедневно 6 случаев. Поэтому на протяжении 2 лет снижение заболеваемости у нас практически в 2 раза произошло.
Формат заходу було обрано не випадково, адже, на думку організаторів, саме таку музику слухає сучасна молодь, а учасники концерту власним прикладом переконують, що ставлення до рок-виконавців як пропагандистів шкідливого способу життя упереджене.
Рок-н-ролл – это очень искренняя история, очень настоящая история, которая не терпит полутонов. Единственная, я согласен, из видов музыки, которая не продюсирует голову. Можно спродюсировать звук, костюмы, сцены, но если ты рок-н-ролльщик, то никто тебе не сможет навязать чужие мысли. Так вот, я бы хотел, чтобы эти мысли не были связаны обязательно вот с историей, которая жизнь укорачивает, а зачастую и просто прекращает.
Долучилися до фестивалю не лише молоді та вже відомі рок-гурти Кривого Рогу, а й запрошені гості. Усі вони одностайно підтримують таку ініціативу та закликають своїх прихильників до здорового і відповідального життя.
Хорошая, качественная рок-музыка в Кривом Роге есть. Она Развивается, процветает, но хочется, чтобы об этом больше людей узнали и как бы помочь ребятам из фонда донести людям, что СПИД — это таки проблема, и с ней нужно бороться и предохраняться.
Під час акції можна було не лише насолодитися якісною рок-музикою, а й дізнатися про свій ВІЛ-статус. Багато людей свідомо відмовляються від цього через страх. Проте пам'ятайте, що такий страх може коштувати вам життя. Величезним попитом користувались мобільні амбулаторії, де кожен міг пройти тестування. Охочих зібралося настільки багато, що тест-пакети довелося підвозити протягом дня.
Вы знаете, сейчас о ВИЧ и о СПИДе никто не знает. То есть считаю, что никому это не нужно и не понимают этого всего. А я считаю, что это довольно-таки хорошая инициатива для города.
Захистити усіх неможливо, запевняють організатори, але попередити кожного про загрозу цілком реально.
Молодежь – это как раз такой возраст, когда они, ну, вот уже ведут активную половую жизнь. И, естественно, возможно, не всегда это происходит защищенным путем, и поэтому пользуется спросом, ну, тестирование. Плюс к этому была проведена Институтом розвитку міста, вообще городом и GIZ была проведена информационная кампания, которая, как бы, ну, я думаю, собрала людей сюда, на это место. И поэтому, как вы видите, то недостатков желающих тестироваться нету.